Відсоткову статистику, скільки рук підняло, що вони не задоволені.
І навіть що якщо у пана Романа є такі звернення, маєте якісь звернення, то, будь ласка, дайте.
Бо жодного разу не сказали, я ж не чув теж.
Проводячи нараду з ОСББ, ми ті питання розглянемо і все.
Я навпаки чую в інших районах, просто питають, до чого не роблять в інших районах.
Так.
Ну,
Шевченківський район двома роками за, тому що пам'ятаєте, що мало бути 84 ІТП, кіоски, протокол, кошти, потім ті гроші забрали. Це, і вони завжди питаються, а чого нам не ставлять ІТП?
Я зараз. Скажете, пообіцяв.
Тому може, я не виключаю, може один раз.
Добре, Михайло, дякую.
Добре.
Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури інженерного та житлового господарства. Є пропозиція по порядку денному сформована, який попередньо був висвітлений на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. Є 11 питань з різним. Є пропозиція розглядати дані питання, тільки момент є коригування. Четверте питання ми виключаємо і здійснимо зміну. Остап Юрійович, ви казали про є звернення громадянина
Яхніва Володимира Володимировича.
щодо питань, пов'язаних з кредитуванням.
З кредитуванням, так.
І ми виключимо з порядку денного питання сьоме, оскільки ми його було розглядали на попередньому засіданні. Ось. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Ми переходимо до розгляду питань. Так, ми маємо сьогодні заступницю міського голови з житлових питань пані Ірину Мороняк з колегами з департаменту.
Добрий день.
Так, у нас є важливе питання. Кілька до нас на комісію зверталися мешканці територіальної громади щодо можливості бути включеними в списки, які стосуються співпраці з Держмолодьжитло і є щодо отримання пільгового молодіжного кредиту на 22 рік. Тому у нас є звернення громадянина Новоставської Юлії, це перше питання. У нас є звернення друге, це є пані Катерини Требенко. У нас є звернення громадянина Яхнєва Володимира. От, щодо цього. І в нас є питання ще звернення громадянина Заславець, також щодо списку, щодо включення в дану програму. Тут я може просто коротко кілька слів про програму. Ми не будемо, ми назвали зараз прізвище, але ми в переліку не обов'язково називати те, що є включено в програму, тому що ми будемо розглядати це на спільній комісії.
На цей рік передбачено 20 мільйонів гривень по загальному фонду. Ми в проект списків включили 17 кандидатів. Це є ті особи, які у 2021 році не отримали житло, і вони переходять в список на 2022 рік. Крім того, ми включили семеро осіб, вони стоять на черзі, вони також включені в список молодіжного кредитування, загальний список, який дає нам фонд молодіжного кредитування до 1 березня. Це є двоє учасників АТО, дві багатодітні родини, медичний працівник, є соціальний працівник і науково-педагогічний працівник. Тому Ми от з такими пропозиціями виходимо на комісію для того, щоб цих кандидатів включити в список. І, звичайно, що цей список має бути затверджений на спільній комісії інженерного господарства, комісії молоді і спорту, і потім затверджений рішенням виконавчого комітету. Хочу ще зазначити одну таку річ, що з 20 мільйонів, які виділені, можна буде забезпечити житлом порядка отих 17 кандидатів, які з 2021 року переходять в список на 2022 рік. І залишається нам 2 мільйони 945 тисяч гривень. Ну, можливий варіант, якщо буде краща ситуація з фінансуванням, що дофінансують цю програму, а якщо ні, то ті особи, які не отримують цього року житла, вони переходять на наступний рік, за виключенням тих, які зараз включені повторний раз у список, і вони відмовилися в 2021 році на отримання, власне, житла. Тому отака зараз ситуація.
Добре, колеги, чи є якісь запитання ще?
А яку суму вносять як перший внесок ці люди зі списку?
Це є різниця між ціною держбудівською, а ціна складає 15 тисяч 916 гривень, і комерційною ціною. Зараз комерційна ціна за метр квадратний складає 36 тисяч 900, від 36 тисяч 900 до 57 тисяч 440. Тобто оцю різницю між 19 тисяч, між 15 тисяч 916 і комерційною ціною треба оплатити. Перший внесок.
Як перший внесок.
Як перший внесок, так. А потім вже розподіляється вартість цієї квартири на 30 років, і родина оплачує щомісячно певну суму грошей. Але от дуже важливо, щоб оцей перший внесок був оплачений. Складність полягає в тому, що держбудівська ціна є така, яка вона є, так? 15 тисяч 916, але росте долар і відповідним чином росте вартість житла. І тому от я назвала такі цифри: 36 гривень за метр квадратний і 57.
Оту всю різницю вони повинні сплатити як перший внесок. Так?
Так, як перший внесок, так.
Від квадратних метрів.
Від квадратних метрів, так.
Але кредит гривневий, він...
Кредит гривневий, так.
Дуже серйозно.
Що, голосуємо?
Так, тоді ми беремо до відома дану інформацію. У нас немає по цьому голосування, ми будемо визначатися голосуванням на спільній комісії. Михайло, дякуємо за інформацію надану. Ми тоді просимо врахувати ще ці звернення, які у нас були неодноразово, ми передаємо вам.
Добре.
І тоді будемо бачити вже на цьому визначитися.
Поки що є Ірина Михайлівна.
Прошу.
Читав і чув ситуацію на рахунок дев'ятого пункту питання порядку денного, це відключення світла в будинку за адресою вулиця Трускавецька.
Угу.
Знаю, що обленерго практикує відключення освітлення ОСББ управителям в силу певних причин. І, можливо, поки є Ірина Михайлівна, порадитися і дати Депутатське доручення, щоб обленерго, ну, не відключало абонентів військовий час від мереж електропостачання, оскільки це є ліфти, загальне освітлення, підвальне освітлення, це є критична інфраструктура, і незважаючи на їхню співпрацю, тобто, щоб ми як місто не допускали таких моментів і не ставили людей якби в незручне становище.
Який це будинок, скажіть, будь ласка? Трускавецька?
2Б.
2Б, але питання стосується загалом всіх будинків в місті Львові.
Загалом всіх. Тут, Ірина Михайлівна, до нас звернулася пані Горшкова з тим, що є проблеми з обленерго стосунками. Ми, власне, якраз це розглядаємо. І тоді прохання було, щоб, може, справді в якійсь робочій нараді наголосити, що зараз є недопустимим, тому що можуть бути і укриття, освітлення в укриттях, може працювати система рекуперації, подачі повітря, залежить від електрики. Тому, ну, якби...
Я сьогодні особисто переговорю з керівником обленерго, крім того, лист підготуємо за підписом міського голови, щоб таких речей зараз не робити військовий час, тому що
Я розумію, це питання стосується просто у визначенні надавача послуг, і під час цього відбувається.
Ну, я вам скажу так, от, це є приватна структура, вона в різному напрямку трактує по-різному свої функції. У нас була ситуація на Рясне, де є будинок Ірокс, і частина мешканців не оплачували за електроенергію, вони просто прийшли і відключили таким чином, щоб стимулювати людей по оплаті послуг. Але це був довоєнний час, тому воно якби плюс-мінус, ну, питання було вирішене, але
Ну, зараз закон України зараз забороняє відмикати за несплату. Тобто, ну, тому тут
забороняє відмикати за несплату простим мешканцям.
так.
Якщо це є юридичні особи, ОСББ, ЛКП або інші юридичні особи, та відповідно вони можуть вчиняти любі дії.
Управитель. Ну, тоді будемо.
Тому я думаю, що з тою проблемою треба попрацювати, щоб ми наших львів'ян не поставили в погані умови під час військового стану.
Ну, тоді я пропоную.
я наголошу по даному питанню, от зараз буквально передзвоню.
Да. От, дякую, Ірина Михайлівна. Тоді пропоную, колеги, що ми поставимо дев'яте питання на прохання Романа першочерговим до розгляду, скерувати на департамент житлового господарства дане питання для опрацювання. Ну і користуючись тим, що є Ірина Михайлівна, то вже попрацювати не тільки по Франківському районі, по вулиці Трускавецькій, а загалом по всьому місту, дотичних громад, щоб вони не створювали якісь проблемні ситуації.
Звичайно, загалом по місту.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую, Ірина Михайлівна, вам.
Дякую. Дякую вам.
А по тих ми голосували, по людях?
Так, ми не проголосували.
Ми по людях, ми зараз проголосуємо
Ми ж по людях не проголосували, бо ми перейшли.
Я думаю, що треба проголосувати
окремо в цьому. Так.
Ну, то по людях.
по цих кандидатах, які ви назвали,
Так.
Ну, тоді поставлю питання номер 1, 2, 3 і 4 на голосування.
однозначно і обов'язково.
Також скерувати в департамент житлового господарства та інфраструктури, розглянути та за можливості включити до списку кандидатів на отримання у 2022 році пільгових довготермінових кредитів. Хто за, ставлю на голосування. Всі за. Рішення прийнято.
Дякуємо вам.
Дякую, Ірина Михайлівна.
Вам дякую.
А ви дзвоніть? Кажу, а ви дзвоніть.
Буду дзвонити обов'язково. До побачення.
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 У нас є питання номер 8, це відповідь управління інженерного господарства на звернення пані Заєць, яка у нас була на комісії присутня щодо Винник вулиці Банаха, 23. Там була проблема з заміною мережі на землі на господарстві пані заявниці. Виїжджав департамент інженерного господарства, виїжджали представники водоканалу, опрацювали питання, ніби роботи мають почати в найближчий час і вирішити позитивно дане питання в інтересах мешканців.
Там труба, водяна труба йшла, так?
Мешканки. Та водяна труба. І вони все ніби зробили, а залишилось кілька ділянок приватних і десь були такі затримки. Але мешканці сприяють заміні. Тому в мене просто є пропозиція, щоб ми цю дану відповідь, яку ми отримали, перескерували в департамент, попросили, щоб вони з інженерного управління повідомили просто мешканців ще раз додатково, якщо вони це не робили. Ставлю на голосування таким формулюванням, хто за, рішення прийнято. Є звернення громадянина Петрика з проханням погодити нанесення дорожньої розмітки пункт 1.10.2 по вулиці Зв'язковій 3, 3А, 3Б. У мене тоді є пропозиція перескерувати в районну адміністрацію, це їхня компетенція.
Там не на комісію з безпеки руху?
А там є погодити нанесення дорожньої розмітки, тому я думаю, що ми на адміністрацію, адміністрація вже звернеться з комісією з безпеки дорожнього руху, тому що вони подивляться, та, якого це.
Так? На комісію з безпеки. Чи там. А, добре.
Тому в мене є пропозиція скерувати на адміністрацію районну. Рішення прийнято. Ось. Так, в різному, Романе, тобі є.
<clears throat> Так, прохання підтримати протокольне доручення комісії з запрошенням відповідальної особи департаменту містобудування, а саме Любомира Львовича Зубача, та відповідальних осіб з управління, які займаються питанням реконструкції бульвару Чорновола. Також прохання запросити підприємців, які до мене як до депутата звертаються з питанням вирішення проблематики, з якою вони звертаються, саме їхнього існування, скажімо так. Вот, надати нам проект, бачення, технічне завдання, тобто обговорити дану ситуацію, оскільки питання такого рівня перед тим, як мало йти на сесію, мало бути погоджено на нашій комісії, і тільки після того, тобто ми могли би його якби розглядати. Так як воно вже відбулось, так як відбулось, тому я вважаю, що треба вирішити всі спірні ситуації між всіма учасниками процесу реконструкції бульвару Чорновола, відповідно, прохання таке протокольне доручення підтримати.
Раз. Ставлю на голосування з таким формулюванням, яке озвучив колега депутат комісії. Є. Рішення прийнято.
І також ще одне прохання, так, Неодноразово і на сесії, і на комісії я озвучував питання з приводу, перепрошую, питання з приводу виробничо-реставраційний комбінат урядових послуг.
Ще
Я би хотів попросити дати протокольне доручення і попросити директора пана Єгорова Олександра Олексійовича доповісти нам на комісії про поточний стан справ, адже ми якби і виділяємо землю, і ми чули про те, як буде відбуватися реорганізація даного підприємства, але хотілося б почути поточний стан справ і мати розуміння, тобто наскільки ефективно працює підприємство і наскільки якісно ведеться там господарка. От, тому так само аналогічне протокольне доручення, прохання поставити і на найближчому засіданні комісії заслухати.
Зараз не бачу проблеми, тоді звернемося, щоб пан Єгоров з профільним там колегою, начальником управління інженерного господарства зайшли до нас, завітали.
Так, бо до мене було дуже, ну, було багато звернень з приводу їхньої основної діяльності, але, на жаль, замість вирішення ситуації я отримав дуже багато якби запитань. Я би ті всі запитання хотів би позадавати керівнику.
Добре, ми тоді пропозицію, що ми запросили пана Олександра Руденця, директора департаменту і директора підприємства комунального, і опрацювали дане питання.
Та, щоб дали повністю по підприємству.
Так. Гаразд, ставлю на голосування. Хто за, всі за. Два протокольних доручення у нас прийнято. У нас також є питання номер 6. В мене є прохання перенести його на наступне засідання комісії, якщо буде така в ньому потреба, тому що ми там ряд приймали рішень, а тут не зрозуміло це. Ставлю на голосування Ми проголосуємо про перенесення питання номер 6 на наступну комісію чергову.
Також є ще прохання.
Так.
Так, і також є ще прохання і ініціатива заслухати відповідальних осіб по стану підготовки бомбосховищ в місті Львові. Вот. Сусідні країни, які ще не воюючі, вони активно готуються, вони будують бомбосховища. Яка в нас ситуація, ну, мені до теперішнього часу до кінця не зрозуміла. Я би хотів, щоб відповідальні особи дали роз'яснення і вислухали пропозиції депутатського корпусу по можливому майбутньому облаштуванню бомбосховищ в місті. Це дуже важливо, це є життя львів'ян.
Добре, тоді не будемо це ставити в голосування. Я тоді це питання попробую зрозуміти відповідальність по вертикалі Львівської міської ради за реалізацію тих проєктів. Ми тоді в робочому режимі якомусь поспілкуємося, що надала більше інформації.
Ну, то в ефірі не можемо проговорити.
Так, ми не можемо це. Тоді дякую, ми вичерпали на сьогодні порядок денний нашої комісії. Про наступну комісію буде поінформовано
А на коли ми її плануємо? На вівторок, я надіюсь.
на інформаційних ресурсах міської ради.
Дуже важливе і дуже гаряче питання пов'язане з тимчасовими спорудами, тому якщо є можливість в колег і можливість в виконавчих органів міської влади комісію провести на вівторок, бо, ну, Чим день люди лишаються без відповіді, а вони вже без них сидять півтора роки.
Добре, ми сьогодні прийняли рішення, скеруємо, отримаємо відповідь, то відповідно зразу, ну, тобто про готовність, тоді я буду попередньо поінформуємо, чи колегам було б зручно працювати на наступний вівторок, це буде там 9 серпня, тому поки запитаємо профільний департамент і заступника щодо готовності.
Чим довше воно.
Там. Я думаю, не бачу проблем.
Добре.
Виключаю, будь ласка.
Так, дякую.